Доброго дня. Права і техпаспорт, будь ласка. Ти знаєш, хто мій тато? Це маму свою запитайте, а мені давайте документи.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Сьогодні вранці спокійно запитав у дружини: ти чайник поставила? Поки мовчки чистив зуби, дізнався, що вона для мене рабиня, я її використовую і не ціную, перестав в ній бачити жінку, і нам пора розлучитися, бо я знайшов іншу. Ніфіга собі, чайку попив. З вантажної машини на легковий автомобіль впала погано закріплена колода. З пошкодженої машини вийшла жінка і розплакалася. Що сталося? Співчутливо запитали її перехожі. Мій чоловік ні за що не повірить, що дерево налетіло на мене, а не я на дерево. У терапевта. Шановний, знаєте, вам пити зовсім не можна. Але я і так не п'ю. Тоді курити не можна. Так я і не курю. Значить, жінок треба поменше. Я і так з ними ні-ні. Ну, тоді вам терміново треба до психотерапевта. Чоловік і дружина вже двадцять років разом. У суботу вона зайшла до нього в кімнату і запитала: «Ти нічого не помітив?» Нову зачіску зробила? Ні. Халат новий купила? Ні. Схудла чи що? Ні. Ти в понеділок забув привітати мене з днем нашого весілля. Я образилася і тиждень з тобою не розмовляла. Рабин кличе до себе офіціанта. Підкажіть, що це за блаженство таке я зараз їв? Наш шеф-кухар приготував під гранатово-коньячним соусом і тушкував п'ять годин добірний шматочок свинини. Ой, а можна я не питав?